Як, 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 як треба бути українцем. Е, чого я порадив би їм повчитися все-таки? Ви знаєте, я б порадив би їм повчитися, ну, глибини тих знань, які мають наші студенти. Взагалі, українське студентство, воно дуже освічене. І маю сказати, що немає таких конкурсів, немає таких зустрічей з іноземними студентами, де наші студенти не заявили про це освіта. Вона, можливо, не така демократична і не така легка, якби нам би отого хотілося в рамках Болонського процесу. Е, маю сказати, що вона дуже глибинна, що філософія нашої освіти така, що ми копаємо в знання дуже глибоко. Ми намагаємося дати систему знань, ми намагаємося пов'язати різні підсистеми, ми намагаємося дати те, бо якщо навіть хтось тут українці є, якщо доводилося мати справу з дітьми школи, які їдуть по обміну,